Багато є толстянок, красу, денежних дерев.
Свої сукуленти й кактуси, різні за розмірами й сортами, з цвітом і без. Черкащанка Ірина Золотарьова називає інопланетними. Усе, каже, за незвичні форми й невибагливість.
Їх можна пропустити полив, не, не полити. Вони виживуть в будь-якому випадку.
Але догляду таки потребують, так само, як і любові. Тому з ними розмовляє, як з дітьми, каже пані Ірина, і зайвий раз намагається не турбувати.
Нічим я не удобряю, це фішка, хоча є багато удобрень, добрив для, там, для сукулентів віддільно, для кактусів віддільно. Но любий опитний, досвідчений кактусіст скаже, що кактуси і сукуленти в природі не удобрюються нічим. Фішка одна – снігова і дощова вода. Дощ зібрала в бочки і все. Там є все, там є мінерали в дощовій воді, все-все-все. Всі е, корисні речовини.
Та до цього жінка йшла роками. Своє хобі, а нині справу життя почала з ось цього поважного, але такого рідного кактуса, говорить Ірина Золотарьова.
Почалося захоплення кактусами з оцього дуже-дуже старого кактуса, якому при, приблизно сорок років, може навіть більше. Він в, не, в такому неприглядному вигляді. Це не, не хвороба, це просто його вік.
За весь час було багато експериментів, вдалих і не дуже, додає жінка, але незамінним залишається одне – її любов до рослин.
Коли я йду на базар, наприклад, бабуськи сидять, про, продають, я при, підходжу, дивлюся, цікавлюсь, кожну рослину я можу назвати назву. Я їм, їм даже кажу, приходжу, вони достають писульки, ручки і записують. О, прийшла наша енциклопедія.
Зараз у теплиці жінка буває щодня. Тут, розповідає, проводить від десяти до дванадцяти годин. І це для неї не робота, а справжній релакс.
Коли я приходжу в теплицю, я відпочиваю душею. Це не так робота, як відпочинок для душі. Ліки від депресії, від стресу, від, від нашого такого ритму життя.
Ольга Гуржій, Вікторія Скубацька, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
Короче, капець.